Що потрібно зробити людині за життя, щоб її ім'ям назвали головний проспект?
Біля історичного музею екскурсія. Досвідчений гід Інна Спиридоненкова розпочинає екскурсію про появу назви Центрального проспекту міста.
Кожна екскурсія, вона неповторна, хоча тема одна та сама, маршрут майже той самий, але завжди щось додається нове.
Центральна вулиця, як власне і саме місто, змінила не одну назву, проте пам'ятає всіх постатей, які відвідали чи жили тут. І про них обов'язково варто знати, хто заснував, будував та прославив Дніпро. На цьому, до речі, і побудована святкова екскурсія під назвою «Козацькому роду нема переводу».
Напередодні Дня прапора, напередодні Дня Незалежності ми вирішили таки зробити нашим містянам подарунок і провести безкоштовний захід абсолютно для всіх охочих.
Із початком повномасштабного вторгнення РФ в Україну екскурсії містом не зупиняли, бо окрім пізнавального напрямку вони мають і позитивний психологічний вплив, говорить Тетяна Губенко. І саме для цього дніпровська вчителька привела свій клас на екскурсію.
По-перше, знаєте, хочу, щоб вони, як старшокласники, вони знали історію рідного міста, по-перше. Ну і друга, і, мабуть, найважливіша причина, тому що їх відволікти від того, що вони відчувають зараз в цьому нашому суспільстві.
А ще дніпровські екскурсії стали більш сучасними та об'єднуючими. До Дня прапора у Центральному парку встановили великі жовто-блакитні стяги.
Ці прапори, вони досить великі, їх довжина 9 метрів і ширина 3 метри, їх три, і вони дуже помітні, коли йдемо з початку центральної алеї до оглядового майданчику, їх відразу видно, і вони слугують як фотозона.
Під прапорами можна зробити фото на згадку, а ще заспівати одну з улюблених українських пісень.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.